Нова STEM-лабораторія в одному з корпусів ЛНТУ дасть змогу учням громади Луцька займатися робототехнікою, вчитися керувати дронами та дізнаватися про систему розумного будинку. Такі заняття були б неможливими без дороговартісного обладнання. Приміром, сучасний 3D-принтер, на якому школярі зможуть моделювати каркаси та створювати прилади, придбали благодійники. Як займаються юні науковці, бачила Віра Шевчук.
Нині у нову STEM-лабораторію завітали учні 6-7 класів навчальних закладів Луцька. Надалі тут зможуть безкоштовно займатися і старші школярі. Юні науковці в захваті від можливості створити та керувати роботом, програмувати, управляти дронами.
Можна багато чого складати з лего і різних роботів. Найбільше мені всього сподобалося, ну, це, напевно, VR-окуляри і симулятор дрона.
Я сюди прийшов, тому що мене зацікавило програмування. Тут було дуже багато цікавого, можна було через телефон управляти різними пристроями. Також ми спробували VR-шлем. Можна зробити свій пристрій, яким ти зможеш управляти, і він там, наприклад, буде, я не знаю, їздити.
Молоді люди захоплені програмуванням і сучасною технікою. Такий і лаборант Валерій Чурик, який займатиметься з учнями, а сам є студентом ЛНТУ.
В нас є дуже багато модульних комп'ютерів, і це мікрокомп'ютери, мікропроцесори. Ми будемо їх програмувати, створювати якісь проекти. Тобто це метеостанції, датчики, програма, яка буде виявляти приближення людей. Тобто, коли людина підходить, воно буде повідомляти нас на телефон або зберігатиме десь базу даних. Ми будемо робити з ними різні. Спочатку будемо робити різні початкові завдання, тобто, щоб навчитись програмувати на мові C, C++. І далі будемо створювати власні проекти. Залежно від того, наскільки будуть креативні діти, ми будемо придумати щось, створити якусь власну розробку.
Цю STEM-лабораторію відкрили в рамках проєкту «Дитячий університет». Його ініціатори – Волинська обласна мала академія наук і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з вишами ЛНТУ та ВНУ.
В рамках дитячого університету діють такі цікаві сучасні студії, як студія архітектури, студія робототехніки, студія матеріалознавства. У нас є бізнес-школа, є стартап-школа, є школа лідера. Ми реалізуємо дуже багато таких цікавих і сучасних проєктів. Започаткували чемпіонат з робототехніки. Ми відкрили нову студію, це студія техно, адже всі свідомі того, наскільки важливо, щоб наша молодь була технічно грамотною, адже наші випускники, наші учні, слухачі Малої академії дуже гарні результати показують на міжнародних, всеукраїнських у конкурсах саме з технічної творчості.
Щоб школярі мали на чому вчитись і вигадувати різні технічні цікавинки, потрібне сучасне дороге обладнання. Благодійники придбали у нову STEM-лабораторію 3D-принтер.
Це друга STEM-лабораторія в місті Луцьку такого розряду. І сьогодні від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» ми подарували 3D-принтер. Окрім того, на всі гуртки, на гуртки з робототехніки, з програмування та інші гуртки, які будуть функціонувати на базі цієї лабораторії і вже функціонували перед цим, було подаровані роботи, різні комплектуючі для роботів, власне, і багато інших матеріалів, які допомагають дітям безперешкодно займатися наукою, займатися програмуванням.
Тож у таких сучасних лабораторіях є всі шанси винайти нові прилади, які стануть у нагоді людству і, можливо, навіть рятуватимуть життя. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.